Лілю, як ти ставишся до коміксів?
Ти знаєш, раніше мені цей жанр здавався такою неповноцінною заміною читання для лінивих.
Угу.
Але я останнім часом переглянула своє ставлення до такого актуального мистецтва.
І правильно зробила. Мабуть, побачила історію від журналу соціального мальопису «INKER».
Саме так, їхні мальовані дослідження війни нікого не залишить байдужими. Це справжнє мистецтво, до того ж дуже важливе. Про тематичну творчість українських журналістів, художників та аніматорів під час війни наш наступний сюжет.
Якщо не скажеш, що ти з Азова, ми тебе вб'ємо. З такими словами росіяни били українського волонтера, який евакуйовував людей із рідного Маріуполя. Його історія стала коміксом.
Цікава деталь, він розповідав, як проявилася велика цивілізаційна різниця, да, між нами і ними. Він їздив на машині по техпаспорту. Одною з причин, чому його в кінці кінців затримали, це те, що на якомусь блокпості росіяни не повірили, що можливо їздити по техпаспорту, що у нас є така практика, що типу настільки в природі нашого суспільства довіра один до одного.
Сергій Колесніков – головний редактор журналу соціального коміксу «INKER». Він побачив волонтера у списку українських військовополонених, яких обміняли на росіян. Цивільного етапували до горизвісної Оленівки. Там він пробув 100 днів і став свідком тортур.
Коли привезли азовців, він розповідав, як гідно поводилися наші воїни. І він бачив, як Редіс вперше зайшов в свою камеру, і як його завели, і першою його фразою було «Слава Україні!». І він казав, що це настільки сильний контраст, коли ти бачиш, як вдень їх привозять гідними людьми з ідеальною військовою осанкою, а вночі ти чуєш, як вони кричать, як діти від тортур. І от у мене навіть зараз мурашки.
«Я був в Оленівці» – лише одна з реальних історій, які українські журналісти перетворили на комікс. У такий креативний спосіб редакція вирішила розповідати світові про боротьбу українського народу.
Перший герой – це був герой коміксу, який називається «Врятований морем». Це був хлопець, у нього дуже цікава і неоднозначна біографія. Це був хлопець з Маріуполя, який страждав на наркотичну залежність, і він опинився якраз в осадженому місті посеред усіх цих жахіть.
Хлопець жив неподалік Маріупольського драмтеатру. Коли росіяни скинули на мистецький заклад авіабомбу, він вирішив тікати з міста.
Але через свою, скоріше, асоціальність, викликану його залежністю, він не міг продумати шляхи виходу з міста. Єдиний шлях, який прийшов йому в голову, це Морем плисти з Маріуполя до найближчих населених пунктів, які знаходяться поза зоною окупації. Він був хорошим плавцем, він професійний рибалка, у нього був гідрокостюм, який він вдягнув.
Усе відбувалося в березні. Температура води була лише кілька градусів. У таких умовах хлопець плив до свободи 4 години.
Він переоцінив своє життя, вирішив зав'язати зі своєю згубною залежністю, і на той момент, коли він був у Львові, він лікувався. Я сподіваюся, що йому вдалося перемогти.
У цифровому журналі можна дізнатися, що відбувалось на Чорнобильській АЕС під час окупації, надихнутися історією про закоханих в окопі, захопитись сміливістю священника, який у перші дні війни вирушив на острів Зміїний, аби забрати тіла українських прикордонників. Над кожною історією працюють журналісти, сценаристи та художники-коміксисти, котрі документально викладають кожен сюжет.
І якщо нема відео, фото, то ми просимо героїв інколи навіть змалювати, наприклад, інтер'єр. Цей волонтер в Оленівці, він нам малював інтер'єр камер, в якій він перебував.
Комікси виходять у діджитал-форматі українською та англійською мовами. У кожному випуску 4 історії. Українська версія доступна безкоштовно.
Зараз ми готуємо випуск про чоловіка, історія чоловіка з Маріуполя, в якого вкрали дітей росіяни і вже розпочали процедуру всиновлення при живому батькові.
Загалом журналісти випустили вже 24 історії війни.